Все те, про що казали мої попередники святіші отці, хочу заохотити нас всіх до молитви, до Пресвятої Діви Марії, щоб вона захистила нашу землю від братовбивчої війни, від цієї великої цього великого катаклізму, який вже не буде тільки катаклізмом Кримської землі, Східної України. Це буде катаклізм всього світу. І сьогодні ми, котрі стоїмо на передовій нашої духовної боротьби, котрі найбільше зараз відчуваємо, які наслідки можуть просто охопити нашу країну, наш народ. Нехай наші серця вознесуться в молитві до Господа Бога, щоб Господь відвернув нашу землю від усякого лиха, щоб поблагословив. Щоб дав нам силу і місць Святого Духа, щоб ми могли змінювати наше життя, щоб ми могли навертатися і жити по совісті. Не всі моляться до Господа Бога систематично, регулярно, але в серцях багатьох людей тут і на землі є щось таке, як порядочність, взаємозрозуміння. Є вартості, котрі ми називаємо загально людськими вартостями, вони є Божими вартостями. Нехай Господь нам допоможе їх зберегти. Нехай Пресвята Діва Марія оточить нас своїм покровом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава.